Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Відразу на початку хочу нагадати, хто хоче Андрієві допомогти. Канал «Саморобний помічник». Він зараз знаходиться на службі. Потрібні інструменти або навіть проста фінансова допомога для покупки інструментів, електрообладнання, ключі і так далі. Хто чим може, лишу посилання на його номер, на його контакти, на його картку. Хто може чим допомогти. Наш брат, наш друг, наш колега і наш захисник. Так що, якщо хтось має бажання, то, будь ласка, будь-якій допомозі будемо раді. Якщо хочете зі мною зв'язатися щось по якихось питаннях, також свій номер лишу. Значить, така тема відео. Спускаю воду. Сьогодні їздив. Ну, питання не в тому. Не знімав нічого, що там знімати. Їде трактор, все нормально, він простояв більше, ніж 3 тижні, торк завівся, то трактор в мене в руках. Всі налаштування, всі відео по налаштуванню, всі відео розповіді по тонкій настройці і все остальне достатньо. Багато чого вивчив для себе, користуюсь сам, розказую вам. І питають люди, я вже багато відео зняв, але просто це так. Це тепер треба сказати така підводка, я просто дуже довго готуюся до масштабного відео завдяки Юрі Франкову. Юра, вам вітання. Суто про адекватне баластування, адекватний тиск в шинах і так далі. Це так буде, знаєте, не максимально справедливо, що стосується китайської техніки, але максимально, наскільки можливо, справедливо. Тому нюанси наступні. Що баластувати таку техніку необхідно критично і беззаперечно. Це безумовна складова успішної роботи на землі. Якщо трактор легкий, неважливо, яка в нього потужність, навіть неважливо, частково неважливо, яка в нього ширина коліс, він буде зриватися в букс. Але тепер, з чим це пов'язано і чим це погано, в першу чергу? Ну, звісно, однозначно, коли трактор буксує, не тягне, це недобре, відповідно, так? Це погано, оскільки він повністю ефективно якусь роботу на якусь глибину, якимось навісним, якимось захватом не може виконувати. Ну так це, ну, поверхнева проблема. Так? Це не проблема, яка буде стосуватися поломки трактора. А тепер будете здивовані деякі з вас. Коли трактор частково втрачає щеплення, а потім його знаходить, ну, дивлячись, яка у вас ділянка, можливо, десь болото, можливо, десь гній, можливо, десь щось, це негативно впливає на вашу трансмісію. Вже на двигуна так-сяк, на трансмісію.
Я думаю, що багато хто з глядачів, або їхні знайомі, або навіть вони особисто і так далі, рвали сцеплення на автомобілях в себе на голольоді. Коли були перехвати льоду, а потім починався асфальт. Тобто машина різко буксувала, потім знаходила зацеп, різкий удар, різке навантаження, мотор на оборотах, колеса на скорості, рвало редуктора, рвало і відривало і хвостовики, і так далі. І диміли, горіли, рвалися диски сцеплення. Тут така сама може бути проблема, тільки вона може бути з часом, тобто має пройти деякий період. Тобто трансмісія, вона не любить найперше чого? Правильно, ударів. Нагрузка якась на трансмісію обмежиться можливостями вашого двигуна. Тобто будуть деякі моменти, коли двигун просто почне скидати обороти, глохнути або заглохне зразу. Тобто тут ви в постійній натяжці, в постійному зацепі шестерень, ви не можете нічого зробити, того що у вас, для прикладу, тут ми говоримо зараз про шифенги. Тут є ремені. Вони в критичний момент просто почнуть розтягуватися, а потім, відповідно, що втрачати зацеп з струмками на шківах і буксувати. Це відбувається вже в самий останній критичний момент, якщо вони у вас мають адекватну натяжку, відповідно. В самий останній момент. Так, що краще? Буксувати, буксувати, ловити десь зацеп, і так само йде розпаралелювання навантаження крутного моменту на колеса і т.д. і т.п., особливо в оранці. Постійно. Ця нагрузка знову ж таки йде на диференціал, коли ліве колесо ловить зацеп, гоп, типа заблокувалось, ну, якщо можна так сказати по-простому, на головну пару, на первічний вал, оскільки тут обороти високі і т.д. і т.п. Йдуть удари по зубах, по валах, зриває шпонки і так далі. Перекошує вали, викручує, виламує внутрішні обойми підшипників. Тому баластування в негативному аспекті вам не вплине, розумне баластування. Для прикладу, на такі трактори 300-400 кілограмів це є норма, це є той рівень, який обов'язковий. На моєму зараз навішано 300 рівно кілограмів, з них 200 рівно ззаду. І це ще є не межа. Тобто є деякі моменти, оскільки я користуюся в оранці пружинним довантажувачем, ось ці пружини, за це все мільйон разів розказано і показано, і механічним довантажувачем. Тобто загалом я ще рахував, там приблизно орієнтовно ще 150 до 200 кілограмів ця вся система додає на задній міст. То тепер уявимо, є 200, ще 200, 400, правильно? Ну, було б добре сказати 300, щоб хтось суснув тракториста, ну, але 300 не вийшло. Математика — наука хитра і серйозна. Є в ній і сміху трохи, і свої курйози. Як я колись писав вірша про математику в школі.
Значить, відповідно, до речі, плуг цей куплявся в Агровесі. Дуже багато є на каналі в них, я вставлю посилання в описі на канал, огляди в роботі їхнього навісного. Можете зі всім ознайомитися, побачити, як воно працює у людей, що люди кажуть. У мене на каналах також є відгуки. Хочете, сказали, спитали напряму в них, подивилися, що люди інші кажуть, тоді зробили висновок, купляти чи не купляти, підходить чи не підходить по ціні, по якості. То посилання всі лишу в описі. Менше з тим. Я зустрічався до моменту того, як я винайшов в лапках завдяки Дімі Філюку цю пружину і раніше ще поставив сам довантажувача, зустрічався постійно з тими проблемами. І зарубав собі конкретно на носі. Нічого поганого, якогось там нагрузки на коробку, нагрузки на мотор лишньої, мається на увазі. В такому баластуванні на рівні 200-300 кг на задню вісь додатково до того значення, яке є зараз, яке було з заводу, немає. Є тільки плюси. Тобто у вас одразу є все-таки, оскільки тут нема блокування, або на тракторах, яке є блокування, примусово ви його не вмикаєте, є можливість і теоретична, і фактична, практична, і щоб колеса буксували роздільно. Тобто, в плані якому? Не буксували, а мали роздільну можливість, поділ на крутний момент. Бо коли вісь заблокована, коли міст заблокований, крутний момент розподіляється 50 на 50. Тобто йде 100 на два колеса, відповідно, хто математику добре знає. А тут буде в деякий момент 49 на 51, 48 на 52, 45 на 55 і так далі. Тобто деякі будуть моменти можливості колесам на різному відрізку шляху зробити чуть-чуть в якомусь там на кілька відсотків, але різні обороти. Що врятує вам головну пару і врятує диференціала, і врятує шестерні. Оскільки тут будуть не удари, а постоянна натяжка. Так? Зуби будуть зачіплені постійно. Буде постійний контакт, а не удари. Оце і кончає трансмісії, удари. А що ці удари породжує? Правильно, роздільна пробуксовка або постійна, або, наприклад, навіть не так, не постійна пробуксовка. Тобто періодично, коли колеса втрачають зацеп через ту саму нестачу маси. Щоб коефіцієнт пробуксовки у вас був все-таки присутній, деякий мінімальний, так? Спокійно сюди 300-400 кг назад. На такі трактори, на шифенги 240, 350 і так далі. Це спокійно, без проблем. Це навпаки зробить краще. Якщо ви йому догрузите, наприклад, там навіть тону назад, Це втратиться деяка частка потужності на те, щоб рухати самого агрегата. Відповідно, йде якась втрата енергії, щоб просто рухати трактора. Не то, щоб тягнути щось за собою. Відповідно, в нього є якась межа. Якщо ви зробите з нього 10 тонн, то цей мотор просто його, ну, не зрушить з місця самого трактора. Но порвати нічого він не порве. Ну добре, нагрузка там буде на міст додаткова, у вигляді там додаткової маси, яку той міст на собі несе. Але інше питання. Ніхто ж не каже вам грузити там тону там, і півтони суто назад. Розподіляйте, кум мій зробив так. Сюди 120, назад десь приблизно 300 по залізі і десь по 60 чи по скільки в колеса він кинув. Все. Типа, от, каже, я знайшов золоту середину, коли от в мене нема явної потері потужності на те, щоб рухати самого трактора, щоб він рухався по розгону там і так далі, по динаміці. І є адекватний зацеп, бо в нього колеса 7,5. На жаль, ще він не дійшов до того, щоб купити інші колеса, бо це все фінанси. А фінанси зараз поють романси. Як казав один мужик. Не знаю, чи розумний, але він так казав. Тому, коли ви трактора вбаластуєте адекватно, от так на кожну кінську силу, я кажу, це має бути мінімально, строгий мінімум, це 50 кілограмів. Строгий самий мінімум. Тобто вже давайте множимо 24 на 50, це тонна буде 200. Для Шифенга 240. Тобто він має 950, 250 кілограмів мінімально вам треба на нього навісити. З них хоча б, от, щоб було співвідношення, получається, десь 1 до 2, 1 до 3, отак, чи як. Щоб ви наперед мали, мається на увазі, для того, щоб компенсувати якесь важке навісне, відповідно. І саме головне назад, бо у вас ведучі головні колеса задні, навіть і в повноприводних версіях Шифенга. Запам'ятайте цей момент. І ці всі удари, навіть на Сінтаях 240, оця вся резинова муфта і так далі, вона гасить удари. Чого вона рветься тільки коли є ривки? Коли є ривки, тобто трактор їде, їде, потім він закопується, потім він зацепився за щось там, за корінь чи за твердіший пласт землі, і та муфта порвалася. Но до тої пори вона не рвалася, поки в трактора був постійний зацеп. Відповідно, що? Правильно, муфта рятувала коробку від ударів. Від ударів. Тут ці удари гасять ремені, наприклад. Частково. Але друге питання. Гасять вони чи не гасять? Мало маси, мало зацепу, є пробуксовка. Як не крути, в деяких моментах часу ці удари ремінь не вспіє або не в повному обсязі скомпенсує. Значить, що правильно треба зробити так, щоб коробки була натяжка. Щоб трактор йшов в натяжку, а не буксував, буксував, потім зачіплювався, потім знов буксував і так далі. Тому це от вам відповідь від мене, від того, хто вже проїздив на тому тракторі 525 мотогодин, 4 роки і відорав двома корпусами 10,5 гектарів. Це двома корпусами. І ще одним корпусом майже 7.
Все. Типу, ну да, це, блядь, одним корпусом це капець. Це, ну, страшно просто. Це була дуже довга музика. Але просто собі подумайте, там, чи варто от боятися чогось там, чи може справді так є, як я вам кажу. Порвати можна, побити від ударів, щербляться зуби і все, що з тим пов'язано. Воно тут не потрібне, категорично не потрібне. Ця коробка багато чого витримує, як і будь-які такі трансмісії. Це трансмісія від колишнього Сінтая 244 першої генерації, від Сінтая 24B, від Шифенга 240 старого. Те, що вона витримує, то страшно навіть уявити, а деяким людям навіть неможливо. Але якщо ви хочете, щоб у вас все ходило, і особливо ще бортові страждають, і можуть і полуося навіть скручуватися від тих ударів, від непостійного навантаження. Тобто йде ривок, ривок, ривок. Якщо ви щось тягнете, так, ви в руках тягнете, наприклад, хочете тряпку порвати на двоє, ви просто її тягнете з якимось певним зусиллям, так? Їй майже нічого не буде. А якщо ви її з ривком тако смикнете, вона тоді порветься. Так? Все правильно. Чи так само по чомусь бити, так? Якщо ви б'єте по якійсь певній площині, по широкій, великою шириною, тобто точка контакту велика площина, ви можете нічого не зробити. Якщо ви будете бити десь понад краюшку, ви надщербите якийсь там метал. Так само і тут, в тих шестернях. Від постійного контакту не буде нічого. Як правило, не буває нічого, ще не чув. А від ударів буває. І на диск, і на первинний вал, і навіть в деяких людей колінвали ламалися від просто непостоянної нагрузки, не в натяжку. І обрізало первічного вала, точніше шпонку на ньому, і шестерні щербило. Ну, це вже дуже страшно, треба там не знати, що робити. Но деякі люди умудряються. Повірте, умудряються. Взагалі, щоб там щось таке вже критичне, так, це мають пройти деякі роки, я б навіть сказав, гектари, гектари, ще раз гектари в такій роботі. Але все одно це станеться рано чи пізно. А щоб цього не було, і щоб у вас трактор ефективно працював, тобто це два зайці одним пострілом. Ви маєте ефективність роботи, бо трактор має хорошу сцепну масу, і ви маєте коробку в натяжці постійно, без ударів, без ривків. Від цього вам страждати нічого не буде. Нагрузка на коробку – це удари. От ваша нагрузка на коробку. А все остальне просто вам не стягне мотор. Так? В деякий момент вам просто не стягне мотор. Але, як правило, ці мотори і так далі якось більш-менш балансовані саме до таких трансмісій. Відповідно. Навіть от з турбіною, так. З турбіною от вона через інтеркулер, все як має бути. Все окей, все питань нема. Стягує, і мотор це витримує, і коробка це витримує. Бо є постійна маса. І бажано, щоб і у вас так само було. Удари вам не потрібні.
І ще одне, що хочеться сказати, якщо ви вже взялися за баластування такого трактора, от серйозно так, ви не дивіться, що от хтось там щось там написав, там в Фейсбуці, чи ви прочитали, чи так вам хтось сказав, що там йому щось там станеться і так далі. Треба вміти просто баластувати. Якщо у вас чулки короткі, зробіть опори там і так далі. Це все тут розказано і показано. Це все не так страшно і не так проблематично зробити. Але ж ви дайте собі, як то кажуть, звіт такий умовний в голові. Якщо ви не маєте купу грошей, щоб міняти трактор чи там його ремонтувати кожен рік, то вже мусите один раз трошечки до нього доложити руки. От і все. Догружати можна, догружати треба. Догружати мусово, обов'язково. І тоді буде все добре. І в тязі, і в ресурсі. Хтось сказав, короткі відео не цікаві. Вибачте, трошечки є деякі в мене проблеми, через які я не можу навіть довго говорити. Це я зараз 15 хвилин розказую, і в мене вже починаються деякі моменти. Не знаю, що зі мною буде, може я навіть ту зиму не перезимую. Потім, як то кажуть, хто хоче знати, що таке, то потім розкажу. Отаке то, хлопці. Ну я стараюся для вас, воно мені не потрібне. Я це все для себе вияснив, для себе все зробив, і мені воно не треба. Я розказую для вас. Надіюся, що ви мені за те хоч подякуєте. А наразі добре, хлопці, будьте всім здорові.